Я хотіла поділитися своїм откровенням, яке Бог мені відкрив, тому що я зрозуміла, що таке откровення вже дуже давно, але откровення насправді вони дуже важливі. І откровення вони не приходять просто так, вони приходять тільки тоді, коли ви задаєте запитання Богу. Тобто вони не беруться ні звідки, тільки тоді, коли ви конкретно про щось Бога питаєте, то, чого ви не розумієте. І коли Надія Михайлівна розказувала про цю двійку, я не розуміла, що то за двійка, звідки вона взялася, і що іменно двійка, і яким боком там я взагалі стою, <laughs> що я там стою, і так далі. І почала питати Бога, і кажу: Бог, скажи мені, що я там, для чого? І він повернув мене в буття. Я зараз прочитаю. З усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитрішим був змій. Він хотів обдурити жінку, тож і звернувся до неї. Чи і справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? Тут йдеться про перший гріх, який створила людина. І перше, що зробив сатана, він посіяв сумнів. Сумнів в серце Єви. Вона почала сумніватися, тому що він задав запитання, і вона почала думати. І жінка відповіла змієві: ми можемо їсти плоди з усіх дерев саду, але Бог сказав, щоб ми не їли з того дерева, що росте посеред саду. Бог наказував: навіть не торкайтеся того дерева, бо помрете. І я така: <laughs> помрете, ну добре. Але вони не померли. Тобто фізично вони залишилися живі, вони не померли. І я кажу, ну добре, ну але Бог сказав, що померли таки, тоді про яку смерть говорив Бог? Що відбулося взагалі з Адамом і Євою, коли вони оце з'їли, цей плід? Пише в Біблії: і побачила тоді жінка, що плоди були добрими для їжі, а дерево гарним на вигляд. Дерево вабило мудрістю. І коли вони з'їли цей плід, вони обидва змінилися, неначе відкрилися їхні очі, і подивилися вони на все інакше. Чому вони змінилися і в чому вони змінилися? Змінився їхній розум, тому що вони почали бачити не духовне, а почали бачити тілесне. Вони почали бачити фізичне. То про яку смерть Бог говорив? Про духовну смерть. Вони померли духовно. А чому? Тому що в Бутті 2:7 пише: тоді Господь Бог зліпив людину з пороху земного і вдихнув в неї життя через ніздрі. І став той чоловік живою істотою. А хто є життям? Бог є життя. Бог вдихнув в людину свій дух. Дух. І тоді людина стала живою. І коли Адам і Єва згрішили, вони померли іменно духовно. І говориться про цю духовну смерть. І ми знаємо, що сатана, він не женеться за нашим тілом, він женеться за нашою душою. Тому що йому не потрібне тіло. Тіло помре і кому воно буде потрібно? Воно нам не потрібно, по суті, коли ми помремо.
Але йому потрібна наша душа. Ще ми знаємо, що в Біблії пише, що було не тільки дерево пізнання добра і зла, а було ще дерево життя. І саме перше, що зробив Бог, він застеріг ще по відношенню до того дерева життя, тому що Буття 3:22. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, щоб він не з'їв і не жив по віку віку. Чому? Тому що якщо б він, вкусивши це дерево пізнання добра і зла, вкусив потім дерево життя, він би вічно був духовно мертвий. Він би не зміг воскреснути, і той план Бога, він би ніколи не справдився. А тепер про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Коли Ісус помирав на хресті, Він сказав одне єдине слово – звершилося. І що саме звершилося? В той момент сатана програв. Він програв. Сатана, він хотів вбити Ісуса, він прийшов на землю вкрасти, вбити, погубити. Але він не знав, що смерть Ісуса – це і є план Бога. Він про то не знав. Тепер ми розуміємо, наскільки сатана не мудрий і наскільки Бог мудрий. Ще Ісус прийшов на світ як людина в тілі, щоб виконати волю Отця, щоб померти на хресті і воскреснути. І в мене виникло ще одне питання. А чому Ісус помер? Іменно от він до 30 років не проповідував, нічого не вчив, потім він почав вчити, а вже потім він помер. Чому? Чому він не зразу то зробив? І Бог каже, та тому що я вчив. Навчання, воно дуже важливе. Ісус, Він прийшов, щоб навчити так само, не що просто, щоб це звершилося, а щоб ще й навчити. Тобто навчання, воно, без навчання ви просто нікуди. І тепер ще хочу сказати за ту двійку. Ісусова смерть для мене, так як ми знаємо, що Ісус прийшов навчити і що вже звершилося, я знаю, що я маю померти з Ісусом. Не маю, я вже померла з Ісусом. І я питаю Бога: Боже, добре, я померла, але чи я воскресла? А він каже, та воскресла. А як? А він каже, ну бо ти міняєшся. Що означає оце воскреснути? Це не означає, що ми там фізично вмерли, а потім воскресли. Ні. Воскреснути – це означає, що ми, от, власне, перемінюємо той розум в собі, тому що воскрешає розум Христа в нас. І я вже воскресла, воно вже звершилося. Але ще є одне. Ми маємо перемінювати той розум. Тобто ми кожного дня приймаємо рішення, чи ми будемо йти за Ісусом, чи ми будемо йти за Богом, чи ми будемо слухати свої думки і робити так, як хочемо ми. І знаєте, я рішення прийняла. Я буду робити так, як хоче Бог. Амінь.